Тут таке вправляння в умовах, коли немає світла. Тож, привіт всім! Сьогодні в нас в рубриці, як то кажуть, нашого відео генеральне прибирання. А саме прибираємо, чистимо вдвох веселіше, вакцинуємо кролів. Покажу все ж таки, хто в нас навівся 29 числа. Як ми й казали, кроличка мала навестись. І також ще одна слідом навела кроленят. Все успішно, слава Богу. Далі дивіться в сюжеті більш детально.
А?
Гарний.
Ні, тут всі гарні кролі.
Я цей білий прямо ще по ділу, диви який. Це ж тут кролі іменно, да? Не самки.
Да. Це одні кролі.
Гарні, гарні.
Кролички там
Це ж тут аж з-під білки, виходить, вони там є. І знайдики.
написано все. Все написано.
А, білка панон.
Нема в них білих.
Угу.
Чорна стара плюс панон, це в мамки білий кроль. А один, да.
Угу. Тут вон же вже скидані вже.
Їх було два, один пропав.
А тут у нас дівчата. Тоже білка панон, да?
Красиві, дивись, мені хочуть.
Та красиві, красиві. Зараз покажу, які красиві. А ну зацініть. Дивіться, які гарні.
Оцю хочу оставити.
От там ти мені показував, що така от.
Так оця вона ось.
А, оце вона. То прям ще вона красивіше вимостилась, диви-ка.
Оце вона. І оцю хочу.
Оце якась мала.
Ну, мала, це ж з Рекса, це з Рекса.
Це з панона ж, чи це з Рекса, господи, да, з Рекса. Видно, така шерсть, дивіться, яка в нього.
Це з найдиків бархатна.
Да, бархатна така.
І оця така бархатна.
Ну, ота дуже гарна, оця.
Гарна.
Да, дуже гарна.
Оставимо все, як ти хочеш.
Дуже гарна.
Хто я такий, щоб з тобою спорити?
Отакі наші кролики вже підростають. Хотілося б, щоб ці кролики підросли вже хоча б місяця два назад такими були. Оце тільки нарешті трошки налагодилося наведення кроликів. Якби ще б і не дулися, щоб все отак, як було, так і йшло. Ну, так як ми хочемо, ніколи не буває, на жаль. Да, свині, вам щастя?
Ага. Зараз після кролів переберуть. А мені виносить буде вдвічі менше.
Ну да. Ну тут небагато.
Небагато, воно все на низу. Пішли, давай.
І ви тут трошки нагребли, да? Зерничка.
Давай, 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 пацани. Та брись!
Треба вам водичку поміняти. Тоже.
Отак відбувається процес знесення такого громадного тюка, дивіться, перед собою.
Ну що, 25 кілограм. Більше ми такі тюки тюкувати не будемо.
Отак і пахають на селі. І хто хоче мати господарство. Наслідки, ви скажете, так, можливо, і наслідки, спина, здоров'я. Але якось потрібно жити, виживати і працювати.
Нормально.
Так, чоловік привчився сам навіть коли запросто, звичайним шприцом.
То, що кроль.
Наразі проколюємо всіх від гемки. Українська вакцина, тому що так як зараз зимовий період, мошка малоймовірна, а от від раптового то швидше треба проколоти однозначно. Де через тижник можна слідом 2 тижника.
Два. Два. 14 днів.
Ага, через...
Разницю між вакцинами.
Ага, значить,
Взиму колемо від геморагічної хвороби першим, а від міксоматоза другим.
різниця у 14 днів, так?
Да. Красавчик.
Ну, обов'язково все записуємо. Позначається все, тому що
Маркер треба принести, я тут. Все.
да, все пописати,
Тихо. Ти бачив.
притримати, може, давай. Я ж домашньому.
Щось таких великих колоти. Погано, агресивні. Сопротивляються, та ще й кролі. Кроличок налегке.
Ну да, це ж ми зразу їх не прокололи ж, да? Це їм уже скільки там ми рахували їм.
О, дивись, там все пописано. Три.
З вересня, да, з кінця вересня, жовтень,
Так, скільки в мене там? Два.
19 вересня, 22 вересня.
Ну, считай, 19 січня.
Ну да, так.
Жовтень, листопад, грудень, січень.
Ну, коротше, да.
Через тиждень буде 4 місяці. На обичних грубих кормах. А я як і гранулятор сінорізку куплю, я не буду ніякі премікси БМВД давати. Не хочу. Максимум вітаміни. А де кришечка? Де я дів кришку? Держи. Максимум вітаміни якісь. Кокцидіостатик може сухий.
Тоже гарний кроль. Це від білки, наверное. Та не наверно, а точно. Да, білка панон. До речі, хотілося б прокоментувати, коментар писали, що не можна, коли кроленята маленьке, брати руками.
Ага, брехня.
А як це, ну, не можна? Якщо десь воно...
Даже в гнізді і взимку, коли холодно, заводяться опариші. Було колись.
А якщо це весна, це літо, наприклад, це жарко, так там не тільки опариші заведуться.
Загребли. Да. Красавчик.
Дивитися однозначно потрібно, перебирати, дивитися. Деякі ми бачили
Принеси мені, мам.
кролівники взагалі ще їх переважують, передивляються і так далі.
Мені треба 60 кроликів сьогодні вколоть, бо я так буду оттягувати.
Та ну да.
Відкладати, відкладати, що їх уже
Ніколи не треба буде.
не треба буде ні колоти, нічого. А сухенько.
А потім раптом що?
А геморагічна хвороба — це така зараза. Прийшов, а вони лежать. Зовсім прикольно.
Та ну не зовсім.
То в мене за 6 років.
О, диви вже, аж он де глянь.
Що?
А що де вже залізло?
Та хай, звісно, за тюк вони поховалися. В них хочуть, таке як сіна в них нема.
Ви там <laughs> заникались, да? <laughs> Ну, в нас, напевно, ні разу ж не поскакувало, да?
Чотири.
Слава Богу. Гемка.
Чотири кролика.
А то у нас так хіба було, я вже не пам'ятаю.
Угу. У мене був там кролик з поламаною лапкою. В етажерці. Що я мамки етажерку одніс. Він сидів. Я її спеціально для нього зробив, ту клітку.
А от в нього тоді було.
Да, в нього і в стекляшки в мене кролики сиділи. То в стекляшки було 4, здохло 3. І він пропав четвертий в одну ніч.
Угу.
Я прийшов перед роботою, зібрав їх і викинув в мішок. Ну, то було один раз так у мене. І то вони були колені.
І після того я перестав колоти підшкірно. Внутрішньом'язово. Все, бульбашки не відходять. Тепер тільки внутрішньом'язово. Бо підшкірно це називається підшерстно, шкурка у кроликів разна. Товща, тонша. Оце кроличка, мабуть, легенько так пішов. Оп. Красотка.
Їх можна скоро ж буде відділяти, да?
Фу. Як зробиш мені кролятник, як купиш ще кліток, буду відділяти.
Так там хвата кліток.
Там не хватить кліток. Да, це кроль. А ну щас в кого ми подивимося, хто ти. Стручок є? Казав кроль. Ха, пімпірка яка торчить. Яєць нема, а пімпірка вже є. Та чути, дуже попадається мало.
Ой, обережно.
Ладно, є тут. Дуже попадається мало ніжних кролів.
По шкірки зразу чути, да?
Всі, да, всі дубові. Дуже рідко. Ну,
Блін, ну це, звісно, зі світлом сьогодні якийсь попадос.
тоже барабан. Хто з ним? Що з ним?
Надута.
Надуте, ну агресивне.
До речі, напишіть, чи у вас теж є надуті, як ви з цим боретесь, що ви робите, чи вони вас одужують, чи пропадають.
Подожди, я щас.
У нас якось, слава Богу, трохи вже менше стала ця вся тема.
Та ну, мало. Оце він чи втік уже?
Оце він.
Оп, дзьоба відкрий. Лікарствічко. Гоп, ням-ням. Ну.
Не, буль-буль.
Буль-буль. Ну, я думаю, з тобою все буде хорошо.
Ну, живенький такий, бігає жвавенький, да?
Та вони всі нормальні.
У них шок.
Я просто раніше був вообще, як його почав дуть, то сразу
Здохали.
вбило його і все. Побіг і все. Так. Поховався. Да-да-да-да.
На. Засране.
Я в какашку десь вскочив. Наче не засраний. Я не скажу, що багато грошей йде на вакцину, ну як. У нас 100 кроликів, 1700.
Та ну і немало, слухай.
17 гривень на кролика. Просто як він у вас здохне.
Ну да. Та ні, проколювати обов'язково треба, це вже однозначно вже
Диви, який наглий кроль. Ти що?
досвідчені кролівники теж з цією думкою погоджуються, що проколювати потрібно однозначно.
Оп. Оп.
Бо так як раніше не буде.
Біжим. Так, щас я дивлюсь, що в мене там. Оце буде ржака.
Да, вже і місяць, уже роділочку треба прибрати.
Та то, що воно вон. Все.
Да, вже все воно грязне там.
Ну, а там уже нехай. А ну, закриваємо поки. Так. О, і все. Тут водичка.
Це наша полтавочка.
Не гуляє зараз.
Повторно, да, щось не пішла. Але вже видно, до речі, по кроленятах, ось дивіться, по білому. А там уже носик такий темненький, вушка темненькі і лапки, хвостик.
Не можу.
А це вона була спарована з чистим каліфорнійцем. Тут такі лапушки вже дуже гарні. Оце їм якраз 28 днів, і чому, що ми сьогодні якраз спланували 28, а скільки?
Ну що, 28? Ну, 29. Ну, нормально.
Тобто, що вже ми також можемо їх від гемки проколоти.
Я віду все. Все, тікай, мені надо.
Ну, так, щоб коло заразом.
Зараз. 4 штуки. 5 штук. Де взять, сука?
Да, перший раз навела 10, да?
Там написано, не помню. 11. Одна задавила і п'ятеро.
А, 11, да. Бачите, осталось тільки 5. Ну, на перший раз, надіємося, за другим в неї буде все ок. Гарні кроленята. От тільки шкода, що тільки половина, по суті, залишилась.
Там від голоду. Я кожен день викидав одне-два.
Не їли, да?
Не їли. Бо не годую. Ну, вона не може не годувати.
Ну, так.
Якщо ці вийшли, то значить і ті їли.
Ну, або їли, або було мало, да?
Ну, значить, слабі були самі по собі. Або вони всі слабі. Такого не може бути, що вона не годує.
Ну, всі ж їли, гарні ж були.
Годує 5, а не годує остальних 5.
Там ще одне.
А я ж сумська вакцина, там колиться пів кубіка.
А, сумська?
Так, де та лапка? Так, ти диви яке. Красавчик. Ти куди? Це вони зараз можуть боком і задом.
Не знаю, як ти околиш, я отак вдихнула і видихнула, коли ти вже вколов. <laughs>
А на кого мені надіятися? Бабуся вже не бачить і не може.
Ну що, в мене ще та чепуха осталась.
Кролиць колош.
Считай, три дози.
Ще подивитися ж кого, хто там у нас давно вже.
Ну, панонше, воно в мене віддихатиме. Білий кроль, я думаю.
Де то тут? Привіт. Ще одна відьма. Скажена. А тут ось такі гарні панончики, дивіться, які красиві лежать. Всі білі.
Ага.
А посвіти сюди ліхтариком, якщо можеш. Бачиш, треба було зразу ліхтарик вмикати.
Та видно, все гарно видно.
Гарненькі.
Пацани.
Ага, класні, да.
Туши фонарь.
Одне тільки пропало, і то, напевно, що замерзло, бо вилізло. Двоє.
Двоє.
Ну, одне.
Подивимось. Є.
От наше поповнення 7 січня. Тих, що ми думали, що буде 29 грудня, отак, а вони навелися 7 січня.
5. 6. Ну, а казали.
Такі черв'ячки.
Откажеться, откажеться. Ось я їх 7 січня показував, відео знімали.
Да, у нас такого ще ні разу не було, не знаю, це якась неправдива інформація, тому що да, в нас такого ще ніколи не було, завжди дивилися, завжди передивлялися їх.
Ніхто ні від кого не відказався.
А деякі кролівники ще й роблять відбраковку і навпаки всіх передивляються.
Вилазь. Вилазь відсіля.
І, звісно, бувало, що просто, типу, вона їх навела і розкидала. Ми прийшли, все, вони вже лежать. Ну це вже ж залежить вже від кролиці.
Добре. Все.
А ще в нас є тут ще одна кроличка, ми її ще не показували. Це вона в нас, як і планувалось, навела
А ну, відходь, я подостаю.
29 грудня. Так, як і планувалося.
Тут, не пам'ятаю, 9, мабуть. Одне пропало маленьке, такі дракони.
Та тут уже, да, тут уже гарні. Скільки їм уже сьогодні 12. Ну, скільки це їм 12?
Ну, 2 тижні.
Ну, до 2 тижні практично.
3. 4.
А тут уже гарні вони. Щоб не вискочили.
5.
<laughs> Такі класні, диви.
6.
Тут прям гарнезні вже, диви.
7. 8.
Лапушки.
Опа. 9.
Ого, який тут тушканчик, диви який.
З ляпками.
Диви, який гарний.
А, так.
Ой, класний, гля.
Так, все. Додому.
Жди щас.
Не знаю. Поки що хай. Тут буде трошки не так.
Буде ще й племенна проколена.
Чуть-чуть менше.
Та що самиця наша.
Це що ви?
І два кроля.
Полеженьки, да? Полеженьки.
Ну, вони відпочивають, у них стрес.
Стрес. Через 2 тижні 32.
Значить, виходить, у нас загальна кількість 94 кролика.
Кроленятка.
Кроленятка. Це без
Без
самок і кролів племенних.
кролів 3 і кролиць багато.
Ну і ще повинна ось навести, так? Одна.
Сьогодні у мамки 4 чи 5.
В лютому ще наведе там, да?
У мене одна ось скоро 17-го.
Декілька. Ну, потихеньку, бачите, пішов хід з кроленятами. Нарешті. Розчехлились, коротше. Так що пишіть, як у вас приводять, чи вже є прогрес нарешті, чи паруються, чи наводять. Цікаво почитати і, звісно, завжди відповім на ваші запитання. До зустрічі в нових роликах. Миру, здоров'я і добра всім. Па-па!